Всім привіт, дорогі друзі, з вами зазвичай я, Априль, і сьогодні я разом із друзями ось цими буду записувати хардкорне виживання. Ми тут уже чуть локацію пошукали, і перша наша задача — це свалити звідси в Америку. О, ще знаю, ідемо шукати дерево на болото. Тому що нам треба піти в каньйон. Взагалі я вже сьогодні пробував знімати відео з одним із них, але я, коротше, здох як лох в печері. Так, дерево, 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 де дерево? Хлопці, я так поняв, у нас ще й банді один, хто шукає дерево. Допустим. Зараз ми, коротше, в той каньйон підемо. Бо по-інакшому нікуди. Яка ще шляпа? Як це взагалі пов'язано з тим, що ми збираємось з... А, пон. <laughs> Коментувати не буду. Тихо. Все, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Я так зрозумів, все, що відбувається в чаті, не має ніякого сенсу. Ну та... Так, коротше, А ти коли встиг? Коли ти встиг? Я, мабуть, це коментувати не буду, як і майже все, що відбувається тут. Окей, який до біса чи так? Який чи так? Коротше. Ну тут, в принципі, крім вугілля нічого нема, тому зараз просто добуваємо каміння і свалім звідси. Ну, я маю на увазі, тільки один із нас добуває каміння. Бо по факту ми нічого не отримали, а просто спустилися. Зараз просто свалюємо звідси. Вилазь звідси, камінчик! Я не вилізеш, я тобі коврик поїст. І щоб їсти, нам, власне, треба вирушити в подорож, а ви не вилазите. Та поки без нього впораємось, головне зараз вижити і втекти куди-небудь. Все, погнали, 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 погнали. Коротше, погнали. А, ну ок. У нас постійно такі малесенькі зупинки. Довго стояти будемо? Якщо ми зараз не знайдемо поселення чи щось типу того, ми здохнемо, тому побігли. Куди ти? Ти смієшся? Куди ти вже побіг? Коротше, я на розвідку, ви будете тут.
Я на розвідку, а ви побудьте тут, щоб не загубитися. Пустеля на вигляд доволі здорова, а на вигляд і ні. Тому, хоча можна в океан піти. Хлопці, коротше, готуємося відпливати звідси. Бо по-інакшому просто нікуди. Я нам зробив човни, так що готуйтесь звідси пливти і шурувати. Так, thank you very much. Та не бийте, не намагайтесь короля вбити, побігли за мною. Зараз ми швидесенько попливемо звідси і все ок буде. Бліна. А хавати хочеться. Нічого, найдемо динозавра і вб'ємо. Сідайте хто-небудь до мене і погнали. Ра-та-та-та-та-ра-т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 а. Прикольно, корали. Ти пливеш, or not? Повір, я також, я вже навіть бігати не можу. Я також, я вже навіть бігати не хочу. Точніше не можу, а не хочу. Але в човні в будь-якому випадку голод не буде тратитись, так що якщо що, все буде ок. Не відставайте, я вас прошу. Ну, взагалі-то, по факту та, ми їстівні. Але це вже називається канібалізм, що не є законним в нашій країні. Якщо ми його з'їмо, то це називатиметься канібалізм, так що. А він трохи. Це структура чи що? А хоча з іншого боку сенс навіть структури, окрім як гнилої плоті. Але це в Україні не приймається. Так що погнали. <clears throat> Так що погнали звідси. Так. Ця пустеля колись закінчиться. Пливемо в інший бік. Поки ми в човні, у нас так голод не тратиться, так що все ок. Що? Пф, допустим. Допустим, допустим, допустим. Болото, болото, пустеля, пустеля, болото, болото, пустеля. А. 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 Просто пливемо. Джунглі. Окей. <gasps> Їжа! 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 Хопа. Хопа. Жрить. Жремо, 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 жремо. Пливемо далі чи пливемо далі чи шукаємо той? Що?
Що? А, допустим, нам треба якось переночувати ніч. Я пропоную зробити це в човнах і піти попливти кудись. Не розбігайтесь, ви ж здохнете. Біжіть назад до човна. Прикольно, але. Так, секунду, секунду. Поламаний портал! Поламаний портал. Я бачу поламаний портал. А ні, це не поламаний портал, але лут тут є. Я зараз постараюся залутати, але подумайте, як пережити цю ніч, тому що вже ніч якби. Так, давай, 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 ламайся, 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 ламайся. Я добуду цю скриню. Давай! Давай, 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 давай. Є. Я не той блок ламав, да ви смієтесь. Окей. Зараз будемо. Так, давай, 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 давай. Давай. Не особливо корисного, але тут є сокира і мапа скарбів. У нас тут Ренгоку розбирається в мапах скарбів, так що думаю довірити це йому, але поки що нам треба зібратися в одному місці, бо щось дуже небезпечно навколо. Ви де? Я бачу одного і не можу розібратися, хто це. Ага. Поняв? Це не Ренгоку. Ренгоку, ти де? Я нічого не бачу, нам треба щось робити, тому що. За тобою. Тихо, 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 тихо. Зомбі, в Америку йди. Добре, що в мене сокира є. Бо я пропоную тікати, коротше, всім бігти до моря, всім бігти до моря, всім до моря, всім до моря, до моря, до моря, до моря. До моря. Там у нас є шанс відбитися. Тут у нас шансів відбитися нема. Прикольно, тільки я зараз відкиснуть можу. Тихо. Тут зомбі. А ми в хардкорі на секунду. Всім до моря. А що говорить мапа? Мапа нічого не говорить. Та-та-та-та-та-та-та. Не очікував, що так важко буде першу ніч пережити. У мене питання, де всі? Я знайшов тільки одного. А де Ренгоку? Ау. Де ви всі? Біжи до місця там, де було. У мене не є сокира, ми відіб'ємось. На серце, блін. Блін, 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 блін. Корди, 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 корди. Мінус 223, 64, мінус 646.
Це капець. Це капець. Але, блін, треба щось терміново робити. Яке пронча Ірен Гоку, ти серйозно? Ти знущаєшся? А, господи. Треба знайти його. Я бачу, зомбі намагається припливти, але йому це не поможе нічого. Він зараз утоплеником просто стане і все. В теорії. А, блін. Тут ще й не видно нічого. Треба щось думати, максимально думати. У мене лише одне питання, для чого ти туди відбіг? Так, зомбіка треба вбити. Хопа. Тепер назад. Тобі гарбуза не було достатньо. Тлеок. Кріпер! Ну, я сам з'їв тільки один. А те, що тут кріпер, мене не сильно влаштовує. У нас варіантів два, хлопці. Або чекати ночі, або щось робити. Ой, якої ночі дня? Але це дуже довго і плюс трохи такое. Трохи такое. Тому треба щось думати, гадати. І головне не здохнуть. Пливу, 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 пливу. Ми би ще знали, де ти, ми би могли би хоч якось помогти. Опа. Відкисни. Відкисни. Сюди. Уже дві гнилої плоті є. А, це твої корди? Ок. Блін, а скелет. Тихо, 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 тихо. Треба щось думати, треба щось думати. Значить, корди. А, що в чаті написано? Ага. Мінус 236. А далі? Угу. Поняв. Коротше, висуваємось на ці корди. Тільки мені здається, я тепер загубив вас обох. Це, м'яко сказати, погано. Так. Значить, 200. Ага, це десь в ту сторону. Тепер ясно. Тепер ясно, де він. Коротше, це десь в ту сторону. Стій! Я ж зараз здохну. Коротше, це десь в ту сторону. Тому сідай до мене, зараз попливемо по нього.
Так. Бачимо, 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 бачимо. Ну, а кому як? Де скелет, де скелет? Дивися. Зараз я заберу ось цей блок. Окей, значить, дивися. Лови гнилу плоть і лови яблуко. Де скелет, власне? Скелета нема. Ого! Коли встиг? З глузду з'їхати. З глузду з'їхати. Ясненько. Окей. Ти вийди, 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 лови весь кавун, який в мене є. А я пішов помагати. Коротше, човни нехай лишаються там, нові зробимо. А те, що там кріпер, мене ні вже не подобається. Красава. Ідемо на кріпера чи лишаємо. <gasps> Там три кріпера, не йдемо туди, тікайте, тікайте звідти, там три кріпера, там три кріпера в Америку. Або можемо ризикнути. Не йди туди, там. Проблем, м'яко кажучи. Не занадто ризиково. Тихо! Я пердоля. Це було, мабуть, найризиковіше, що можна було б. Коротше, Ренгоку, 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 Ренгоку. Ти ж розбирайся в мапах, візьми. Зараз будемо йти по твоїм вченням, скажімо так. Куда ти вже поліз? Нам туди? Ок, зараз побудую човен. Точніше, зроблю човен, дерево поки є. Нічого, зараз вирушимо за мапою і знайдемо. Все як буде. Фух, але думаю, першу серію на цьому можна буде закінчувати. Вона вийшла доволі епічною, тому дякую за перегляд, всім пока.